Це система е, доповненої реальності, яка на основі даних К Т або М Р Т е, створює тривимірні індивідуальні тривимірні моделі, за які можуть використовуватись для е, планування хірургічних втручань. Ось ви бачите зараз тривимірну модель перед собою, з нею можна взаємодіяти. Можна джойстиком, можна рукою. Там ось можна кнопочку натискати. І це ви зараз рухаєте модель. Ви бачите всередині голови судини, можна під різними кутами дивитись. Е, Рішення допомагає планувати е, хірургічне втручання, допомагає орієнтуватись у просторі. Е, Перед операцією, безпосередньо вже коли пацієнт на операційному столі, можна розмістити тривимірну модель на пацієнта і мати як рентгенівський зір хірургу, бачачи, де знаходяться якісь критичні структури, патологічні структури, як то пухлини, судинні аномалії і так далі. І все це у доповненій реальності, тобто вам не потрібно відволікатись на якісь інші а, дисплеї, комп'ютери, все перед вами.